Сьогодні 29 липня 2024 року, 7 година 21 хвилина, понеділок. Продовжую кожен день вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які мене оточують, які збагачуються за рахунок інших, перетворюючись в рабів корумпованих злочинних угрупувань, які з'явилися за останні десятиріччя в нашій країні, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо поки вони допомагають покидькам будувати отакі незаконно збудовані новобудови, підсилюючись потім у них і порушуючи Конституцію нашої країни, поки будемо мати те, що ми зараз маємо в нашій країні і в нашому світі. 58.
Поки наркозалежні хворі люди психічно і фізично з поганими звичками будуть виконувати накази олігархічних кланів разом з держслужбовцями, нічого в нашій країні не зміниться. Бо закон як порушували раніше, так його продовжують порушувати. А ті, хто вірить, що закон в нашій країні працює, то вони дуже сильно помиляються. Він тільки працює в угоду цих мерзотників, які все своє життя жили і продовжують жити за рахунок інших людей, більш добріших, більш чесніших і більш розумніших.